Неправильно информируете людей. Не надо.
Васильович, ну ви щось.
Надо правильно информировать.
Тут слюсарі водоканалу нічого не зроблять в цих туалетах, правильно? Що ви на них говорите передавати.
Ні, ну це люди.
Водоканал і
Да. І слюсарі водоканала до туалета.
Це ЖЕК робить цю роботу.
Ну, ЖЕК це...
Ви знаєте фінансовий стан ЖЕКу?
Ні, ну е, проблема така, в зв'язку з е, фінансовим становищем ЖЕКу не убирається туалет двадцять років. І мудрий ходить кожен день на роботу сюди, і це він не може вам сказати, що тут є проблематична ситуація така.
Я что, слесаря тут должны убирать, что ли?
Ні, тут должны туалети нормальні
Ящики стоять, я тут
Ну,
поставити.
рядом живу. Хожу, ящик виношу.
слесаря должны убирать, что ли, это?
В сім часов три
Нет.
Щоб вода була, бачки були.
рази на тиждень трактор їздить. Вже ось цих бараків ні разу ніхто не виніс на мусор.
Есть калькуляция тарифа, и там написано, кто убирает.
Ні разу.
Калькуляция тарифа.
Ні разу ніхто не хоче прибрати. Навіть і прибиральниця прибирає, вони знов тут саме гадять і кидають.
Ознакомьтесь с ней.
Я тут живу.
Света, ну підійдіть сюди, Світлана Батьківна, підійдіть
Я тут живу. Я бачу, я
Там ніхто не вбирав.
сюди.
знаю, що тут робиться.
Цей туалет не можна відкрити, закрити клямки нема. Ви не хочете створити люди, ви хочете заставити їх робити? Прибирати? Та поставте туалет нормально, поставте ящик, вигрібну яму наведіть, обмуруйте.
Так ящики є, ящики є в п'ятиэтажному домі.
То може, що? Ідіть сюди, ідіть сюди, які ящики?
Ні, ну я ж ношу мусор. Я ж тут живу.
Света, що?
Я сюди його ніколи не ношу. Чого?
Які тут ящики? Ну де?
В п'ятиэтажному домі біля...
Ну як... То це п'ятиетажний, а це туалет для цих будинків.
ді- І...
Ми
Ви пробували?
Ні, то я мусор туди ношу.
про інші речі говоримо.
Ні, а ви пробували?
Ні, а ми кажемо за цей туалет, Света.
Пробували в цей туалет зайти?
Я за, я за цей то...
Хоч двері відкрити.
З туалетом я согласна, но за цей во смітник...
Ні, то ми говоримо про туалет.
Так вони не відкривають ці двері, воно одне.
Ми говоримо про туалет. Що ви переводите стрілку, Света?
Туалет, да, я согласна.
Ящики, шмакчики, п'ятий поверх.
Як люди живуть, я не знаю тут. Ну цей смітник я ні разу не бачив, щоб вони на... винесли сюди на трактор. Ні разу, ось звідси, ні разу.
Света. Ну, а як ви рахуєте, щоб прибрати, засипати мучкою і поставити два контейнери?
Там ну прибирається постійно і через місяць не було порядку.
Був би порядок чи ні? Ні, ну був би порядок. Ні, вас...
Не буде.
Ні, ну, ну тут контейнера ні разу не стояло.
Стояли тут контейнери, їх звідси
Куди вони ходять? Що ви розказуєте?
Ні, ну як забрали?
забрали.
А на що забрали, як тут мусор?
Перене...
Ну це все
Тут був контейнер і був контейнер біля Чебурашки.
Снести его то еще. А нет, туда еще есть.
Потім тут забрали ці
Ні-ні-ні, от, от этот дом
Это, это построили
контейнери і всі люди туди
наверное,
те, которые выкупили квартиры.
носять. Біля п'ятиэтажних
Шановні депутати, я вибачаю, шановні депутати, Володимир Васильович, можна давайте одну хвилинку, бо ми дійсно тратимо час.
Те, которые ЖЭКовские, это их.
Володимир Васильович, ми не маємо права морально підказувати, як вирішити дане питання. Ви сказали, той парк уберемо за три дні, територію біля водоканала убереться за три дні. Як, за, яку, за який час убереться ця територія? Будь ласка, підскажіть нам.
Значить,
Ну скажіть чисто по, не по-людськи, я не знаю, по-божески скажіть. Ну, ну як професіонал скажіть.
Микола Степановича нема, он быстро ориентируется.
Василь.
я не знаю, за який час будемо говорити, тому що треба, підприємство є ЖЕК, будемо говорити, і воно порядок наводить тут систематично.
Не, давайте без емоцій. Так.
І систематично отаке зразу після того появляється. Зрозуміло?
Як зробити, щоб його. Ну, чи варто поставити цю контейнер, щоб ці бабці кидали контейнер, а?
Контейнера, контейнер, тут, тут, яке,
Що?
Контейнер не допоможе.
контейнери тут ставили.
Контейнери стоять біля Чебурашки, всі носять туди.
Тут треба висипати, висипати площадку, забетонировать і зробити пару контейнерів.
Як це? Там що, десять контейнерів? Чи що? Ну там стоїть два.
П'ять-шість контейнерів стоять.
Ну то на всю територію два контейнери.
Тут контейнери колись стояли. Їх звідси забрали і рішили всі туди носити туди.
Куда їх ставить? Куда їх ставить? Тут висипати надо в щебнем, заасфальтировать, забетонировать.
Коротше, вихід такий. Не можна навести порядок, так?
І все.
Ну, Олександрович, ну йди.
Трактор три рази на тиждень ходить, хто не влаштовує трактор і
Ну, ходить трактор, три, три рази на тиждень ходить трактор.
Юра, в тебе є е,
Що ще треба? Контейнерів наставити можна по всьому місті. Хто їх спіє убрати, контейнери?
хто не встигає на трактор.
Одна машина, будемо говорити, вивезе все сміття. Ви подивіться, скільки сміття в місті. Воно з кожним роком прибавляється.
Ну, то який вихід? Не треба обирати чи? Чи раз в місяць?
Як? Треба, бо а як же будемо говорити?
На трактор, на трактор
А як впроваджують? У мене таке
Вихід один, будемо
Треба машини не
запитання.
виносять
говорити, менше
куплять, Григорій Миколайович.
п'ять людей.
смітити.
У мене таке
Машини не
Кожен раз.
запитання. Ми приймали програму е, сорти- сортування відходів.
куплять міському голові, як перчатки. А купіть трактора.
Вона не